Грудень – місяць, коли пахне морозним повітрям, ялинкою та мандаринками. А такі дні, як День різдвяного светра, створюють святковий настрій. І саме тринадцятого грудня відзначається це свято. Традиція прийшла до нас з Англії. Там навіть королева та її родина одягали різдвяні светри на свято. Раніше майстрині плели светри вручну із вовняної пряжі і створювали дивовижні малюнки – сніжинки, різдвяні олені, Санту. Проста, здавалося б, річ – різдвяний светр. А скільки тепла, затишку, спокою віє від нього. Тож, друзі, налаштовуйтесь на новорічну хвилю, зарядіться разом з нами позитивним настроєм, одягайте ваш улюблений светр, та хай настрій буде передсвятково-різдвяним.